Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся рождає. Дорогі брати і сестри, сьогоднішньою неділею, неділею Митаря і Фарисея, в церкві вже співається, починається співатися постна тріодь. І з тої неділі ми вже підходимо до тої іншої події, трагічної події з життя нашого Спасителя, коли Він виконає ту місію, ради якої прийшов до нас на ту долину сліз. Спасена місія, хоч дуже сильно кровава. І не тільки Господь має чекати на той день, бо ради тої хвилі Він прийшов до нас, але Він хоче, щоб ми теж щось робили. Ви не думайте, що Бог прийде після ангела, і Він забере нашу душу просто до неба. Світ би так хотів ніц не робити. Абсолютно ніц. Ні молитись, ні постити, ні впокорятися, ні давати милостиню. Їдь душа, пий, так як багато говорять мудрагелі того світу. Бог мене і так спас. Але чи ти себе спасеш? Бог тебе спас. Але останній крок є, є від тебе. І, власне, тому, як дуже гарно, як дуже влучно Мати Церква підходить до того моменту, що так Ісус помре на хресті, так ми будемо розважати про ті терпіння, про ту хресну смерть, будемо в пості молитися хресну дорогу. Так, це є важно, це є найважливіше. Але ми також мусимо приступити на ту Голгофу. Ми також мусимо приступити до Христа. І для того Свята Мати Церква готує, як ми можемо зробити це правильно. Бо фарисей нині також приступив до Христа. Також приступив до Ісуса. І що то йому дало? Приступив до Бога, так я вам скажу. І гарно почав молитву, але вийшов неоправданий. Отже, що потрібно Богу від нас? Наше срібло, злато, наші кошти, наші багатства. Що потрібно Богу від нас? Чи так дуже вже багато?
Небагато, дорогі мої. Але те, що потрібно, воно і найважливіше. Покаяння, відкрий мені двері, життєдавче. Зранку бо лине дух мій до храму святого Твого. Храм бо мій тілесний весь осквернений, але як щедрий очисти благоутробною Твоєю милості. Так, дорогі мої, молимося вже в тій постній триоді, в неділю митаря і фарисея. Покаяння відкрий мені двері життєдавче. Покаяння відкрий мені двері. Ось з чого треба починати свій підхід до Бога. І тому та неділа за неділою, найдорожчі мої, минула неділя, найбільший грішник в місті, найбільший грішник, якого всі проклинали, ненавиділи, який служив окупантам Римської імперії Закхей. Христос вступає до його хати, до його покрівлі. Він широко відкриває для Бога двері, не тільки свого помешкання, але двері свого серця і своєї душі. І Христос входить, і зразу колосальні плоди. Господи, я кривдив людей, вернув четверо. Я тепер буду бачити не тільки себе, але людей потребуючих, бо половину майна мого даю бідним і убогим. А Ісус ніжно усміхнувся і сказав, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Перше мусиш відкрити покаянням двері свого серця. Мусиш відкрити. Уста наші відкриті часто, двері закриті на сто замків. Якщо ти відкриєш двері, ти зразу побачиш зміни в своєму житті. Якщо ти не відкрив ще двері, ти не можеш бачити змін. От отче, так довго молюся, так тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. І ніц нема в моєму житті хіба гірше. Як говорив, так і говорю, як судив, так і суджу, як ненавидив, так і ненавиджу. Все без змін в моєму житті, ну ясно. Як тільки Бог торкнеться твого серця мізинчиком своїм, ти зразу відчуєш кардинальні зміни в твоєму житті, ти скажеш, я більше так не можу. Так, як сказав Закхей. І тому перша умова – це відкрити двері свого серця. Щиро відкрити. Друге нинішня неділя. Що Бог хоче нам показати? Він дуже любить, як ми молимося, дуже. Він неустанно закликає нас до молитви. Всі чудеса Старого Завіту святі робили молитвою, і моря відкривали, і вогонь з неба спускали на жертвенники. Все робили, завдячуючи молитві. Бог страшно любить, як ми молимося, дуже любить.
Але як ми це робимо? Бог того не любить. І ось нинішнє кажеться, що багато людей в своїй побожності, в своїй побожності мали інших за ніщо. І тому він розказав ту притчу. І здається, фарисей, людина, яка мала бути прикладом для всього Ізраїля, прикладом молитви, жертвенності, посту і так далі. І ось він непогано зачав. Я дякую тобі, Боже. Ну, супер молитва. Я дякую тобі, Боже, що ти дав мені ласку. Я дякую, що я можу постити. Я дякую, що ти дав мені дар молитви. Я дякую тобі, що, що ти мені дав дар побожності. Це всі твої дари. Отак приблизно мала би виглядати молитва. І наша теж в тому числі. Чи дякуєш ти зранку за пережиту ніч? Чи дякуєш за сон? Чи дякуєш за тепле ліжко? Чи дякуєш за воду? Чи дякуєш за те, що маєш дах над головою? Чи дякуєш за працю? Чи задовільняєшся тим, що ти маєш? Чи є та молитва? Рано і вечір. Але фарисей, дорогі мої, трошки інакше переключився. Я не такий, як інші. От я самий суперовий чоловік на тій планеті Землі. І так часто, дорогі мої, <laughs> я, я кажу цитату одного священика старенького, який мав за приклад в неділю митаря і фарисея вітати всіх людей з іменинами. Каже, в нас сьогодні всіх є іменини. От приходить людина до сповіді, а я очі не така. А ви знаєте, кого я маю зятя безбожного? А в церкву не ходить, а не молиться, а мої діти, а вітаю вас, вас сьогодні іменини. Ви фарисей. Він так молився, я не такий, як інші, я не такий, як той митар. Я пощу, я молюся. Добре, коли в нас іменини, якщо ми такі покірні, як той митар. Але в більшості так не є. І людина превозноситься, є та гординя, є та пиха, що дійсно в мене все добре. Але за це треба дякувати виключно одному Господу. І тому Бог дуже любить молитву. Бог дуже любить, як ми постимо. Ісус постив неустанно. Він дуже любить, як ми даємо на церкву десятину. З нас ніхто майже не дає десятину своїх прибутків. І тому Бог нам не дуже благословляє. Бог любить то.
Але це все треба робити на полумиску. Оце все треба покласти на золоту тарілочку, принести Богу. А тою золотою тарілочкою, де буде і твоя молитва, де буде і піст, де буде і твоя пожертва, де буде твоя допомога ближнім. І то тим полумиском золотим це має бути покора. Не гордість, але покора. І тому тебе не провознесе до неба горда молитва. Тебе не провознесе до неба, що ти іншим погорджуєш, що ти є гордий і зарозумілий в своєму серці. Але ти можеш мати гріхи, знову ж таки, як той митник. Обкрадає, служить окупантам, може, має маса гріхів. Написано, став в самому заді. І той такий шедевр не смів очей звести до неба. Ото йому було стидно. Не міг подивитися на Бога, не міг подивитися на той кивот завіту, який був в храмі, не міг очей звести до неба. Лише молився ту молитву, яку ми молимося дуже часто і не один раз на день. Особливо, коли лягаємо спати, остання молитва перед знаком Христа. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Без числа нагрішив я. Господи, прости мені. І бачите, дорогі мої, коли людина є покірна, Бог закриє очі на гріхи. Закрив гріхи на гріхи Закхея закрив. І зайшов до його хати. Закрив нині Бог на гріхи того митника, не знаємо, як його звати, теж закрив. І Бог закриє очі. Якщо ти маєш покірне серце, якщо ти прийдеш на сповідь і скажеш, прошу Отця, я є грішник, я нестримана людина, я нервова людина, я психічно хвора людина в тому керунку, я маю страшні нерви, я би не знаю, Отче, б'юся, каюся за свої гріхи, не смію очей звести до Бога. І Бог подивиться на твоє серце покірне, і Він тебе обов'язково виправдає по твоїх власних гріхах. І тому, найдорожчі мої, покора возносить до неба. І той другий крок, перший крок – відкрити двері свого серця, а другий крок – то серце має бути покірне. То є тяжка праця на все життя. Сказати язиком «я покірний, я покірний», а потім хтось увагу зверне, то ти вже автомат тримаєш за спиною, такий ти покірний.
Покора – це і праця неустанно. Бог вам дасть тої практики кожен день, де ви зможете вправлятися в покорі аж задостатньо. Це ваші домашні, це ваші співробітники, які вас денервують. Бо денервують вас і діти ваші, і всі, і ви готові всіх розтерзати. Ні, опустіть очі до неба, до землі. Опустіть покірно, так, розумію, ваша воля – це ваше життя, ви за нього несете відповідальність. Я за вас молюся. Я співчуваю вам, що ви себе так ведете. Але покора, Боже, ця покора учинила, що Мати Божа Бога породила. Працюймо над тим. Бог, Бог просто обожнює покору. Сам він сказав, Святе Письмо каже, Бог гордим противиться, і тому фарисей пішов неоправданий, а покірним Бог дає свою благодать, і той отримав благодать прощення. І Бог оправдав його. І тому в нинішній день покаяння двері відкрий мені, владико. Покаяння двері відкрий мені. Бо мій храм є осквернений, моя душа, але яко щедрий очисти мене твоїм милосердям. І Бог очистить. І тому працюємо, дорогі мої, над тим, над тим таким, знаєте, то, що найбільше Богу подобається, над тою найбільшою чеснотою. Це чеснота святої покори. Ми всі є грішні, як не в думках, то в вчинках, то в словах, то в ділах, то в очах. І нам нараз самим стидно, і нам нараз вже надоїло в сповіді ходити. І ми вже думаємо собі, а Бог не простить. Все простить. Будь покірний. Признайся сам до себе, що ти не є щось, але що ти є грішник. І вдарся в груди і скажи, Боже милостивий, будь мені грішному. Множества содіяних мною лютих, помишляя окаянний, трепещу страшного дне судного, но надіюся на милость благоутробія Твоєго, яко Давид вопіюте, помилуй м'я, Боже, по велицій милості Твоєї. Багато моїх согрішений, і як згадаю страшний Божий суд, що мене чекає, душа моя трепоче від страху. Але також згадаю, що Ти є щедрий, і разом з Давидом воспіваю, помилуй м'я, Боже, по велиці милості Твоєї. Зичу собі і зичу кожному із вас, найдорожчі мої, тої найбільшої чесноти, чесноти покори, яка згладить наші гріхи спосеред Божих очей. Амінь.